Якщо ви тут не вперше, то обіймаємо вас, дякуємо вам за те, що чекали на нас. А якщо ви тут вперше, то це щоденник мами і доньки, де ми обговорюємо всякі різні теми, ті, які вважаються, що не треба про них говорити.
І сьогодні буде тема, про яку ми з мамою ніколи не сперечаємось.
А, так, ми не сперечаємося тому, що це тема грошей. <laughs>
Тема не сперечатися.
І тут, правда, недоцільні суперечки. Тут важливий власний приклад, певні правила, єдине розуміння того, що таке гроші, що таке кишенькові гроші, на що варто витрачати, як можна накопичувати там,
Чи заробляти, типу, просто від батьків, чи навіть на якусь, або допомагати комусь за щось.
щоб розуміти, платити тобі за оцінки.
За прибирання дому.
Ну, коротше, як ці правила взагалі, чи варто їх формувати, як це відбувається у нас.
Про гроші, типу, як купування, заробляння, але, ну, типу, типу, оце всі долари, гривні, тра-ла-ла. Ну, коротше, не про це це буде.
Це буде про те, як правильно любити гроші. <laughs> Поїхали. Як ти вважаєш, з якого віку варто взагалі піднімати питання грошей?
Ну, типу, коли дитина може просто купити собі те, що їй треба. Тому що якщо ти їй будеш давати гроші, коли їй десь сім, то вона просто піде і витратить всі ці гроші на якісь, не знаю, іграшки.
Ти вже наче раціонально намагаєшся думати. Чи варто витрачати гроші на ту чи іншу шоколадку?
Найкращий вік – це десь десять чи дев'ять. Але тільки кишенькові, карта ні.
При...
Взагалі знайомити з грошима десь від вісьми, сіми.
Я пам'ятаю, що коли ти була маленька, то була у нас така, ну це дуже мала, навряд чи ти це пам'ятаєш, що я давала тобі якусь певну суму, ти могла зайти в магазин і могла купити, не сама, зі мною, але могла купити все, що завгодно.
По сама?
Це такий був умовний перший, перше знайомство з грошима. Ми говоримо про кишенькові гроші, тобто не подарували там додатковий бонус, а от саме про кишенькові гроші. Це має бути якась фіксована сума, чи якась сума обумовлена, і от далі чим вона обумовлена, чи як це має бути, як це має відбуватися?
Як виберуть батьки? Це залежить від них.
Угу.
Але, ну, мені здається, найкраще давати гроші кожен місяць чи кожні два місяці.
Типа, щоб знати, коли в тебе появ...
Так.
з'являються гроші.
Нові. Так.
Я теж зафіксовану якусь суму, В нашому випадку фіксована сума, яка нараховується щомісяця без додаткових наших з тобою взаємодій. То є фіксована сума, яка потрапляє на карточку для Мирослави і для Любомира.
І типу немає нічого такого, щас прийде, типу, просто прийшла, прийшла.
Да, ні, просто прийшла, прийшла і прийшла. Але далі в ваших взаємовідносинах з вашим підлітком, як ви вирішите, щоб це було фіксовано або за щось. Монобанк, зв'яжіться з нами. Це не реклама, але могла би бути. Я не знаю, чи знають ці всі, всі, але якщо не знаєте, то будете тепер знати. Починаючи з семи років, можна дитині зробити банку і зробити навіть карточку. Прикол в тому, що з, умовно з семи років до тринадцяти, ось у вас, як у батьків і у вашої дитини, відповідно, буде шлях зрозуміти, що таке гроші, як вони з'являються, де вони з'являються, за що вони з'являються. Ви навіть зможете туди а, зробити ось цю історію з кишеньковими грошима. Так?
Карточка — це зручно, але брати її повсюду — це таке, типу, я не, блін, я не взяла карточку і немає грошей, не можу це купити зараз.
Угу. Угу. А як ти носила карточку?
Вона на мене була під, під телефоном. Але якщо неправильний чехол, телефон не влізає в чехол з карточкою.
Але є чехли з карманчиком таким невеличким.
Карманчиком. Але якщо карманчик не сильний, то він просто може випасти.
Може випасти. Ну, коротше, це все одно там про плюс е, відповідальність фінансову, ще й відповідальність матеріальна. Ну, не плюс до того, що про Монобанк. Ви дублюєте цю карточку у себе як батьки, тобто повністю батьківський контроль. Відповідно, ви ставите витрати, які може витра... на які може витрачати дитина, виключаєте оплату в інтернеті. Відповідно, дитина не може ввести цю карточку, скільки б там грошей не було в інтернет і щось оплатити. Коротше, прикольна фіча, Монобанк, молодці, супер, лайк, підписка, love, любов. Взагалі кишенькові гроші для тебе, типу, вони мають бути за щось, чи мають бути просто так? <laughs> Просто так?
Ну, мені здається, погана ідея давати їх за якісь домашні роботи, тому що дитина потім просто звикне, що не може це зробити просто так. Я зроблю це, якщо ти оце. Щось має бути після того, як ти зробиш, наприклад, розбереш стірку. А якщо ти їм будеш постійно давати гроші, то вони такі: розберу стірку, бо мені треба гроші, а не розберу стірку, щоб допомогти мамі. А гроші можна давати, наприклад, допомогу, яка не, типу, не, не кожен день, ти знаю, там, помити вікна.
А, прикольно.
День, що треба робити, готувати собаку, т д т.
Ага. Угу. Угу.
А є, типу, щось повище, наприклад, протерти двері, не знаю, змести про- перед прохідом, помити килим.
Угу. А давати гроші за оцінки?
Ну, за оцінки, по-перше, оцінки це не означає, що, типу, ти такий класний, ти можеш списати. Типу, ця оцінка це не, це не, Це не ти, те, що ти знаєш. Наприклад, якщо у тебе погана оцінка, це не означає, що ти не знаєш. Це означає, що ти маєш навчитися більше. Але якщо тобі дають гроші за оцінки, я навіть це не можу як, якби уявити.
Угу.
Типу, немає такого, як типу, у мене.
Тому що тобі не дають гроші за оцінки.
Ура, у мене одиничка, п'ятсот гривень. З фізкультури точно ні, але якщо з якоїсь, типу, великої, великого тесту головного, то не гроші, а якийсь маленький подарунок.
Я вже не пам'ятаю, хто розказував мені цю історію, хтось з мам теж підлітків, що в них немає оплати оцінок, але є загальний підсумок року. Мама домовилася зі своїм підлітком, що якщо середній бал буде от такий, ти отримаєш от стільки грошей.
Грошей, типу, не подаруночок, а...
Так, грошей, грошей, саме грошей. Що ти отримаєш там вище середнього, то ти отримаєш там умовно, тут ти отримаєш там базові якісь там сто гривень, а якщо вище середнього, ти отримаєш там п'ятсот гривень, якщо о, високий рівень середнього балу, то ти отримаєш там тисячу п'ятсот гривень. Щоб був відчутний розрив, таким чином вони стимулюють його, цього підлітка, не просто отримати одну оцінку, а в принципі в цілому гарно закінчувати рік. Висновок по першому блоці про кишенькові гроші. Знайомити дітей з грошима якомога раніше, починати давати гроші кишенькові тоді, коли формується фінансовий запит, давати гроші в форматі суму, чи вона має бути сталеною, чи залежати від ваших фінансових можливостей. Це вирішуєте ви вдвох з підлітком, ну, ви, в першу чергу, звичайно, як батьки. Оплачувати домашню хатню роботу я категорично взагалі проти, але мені сподобалася твоя ідея про up of daily routine.
Я теж. Level.
Оплачувати дітям оцінки. Я прям дуже сильно проти цього. А ось така історія про річну загальну картину того, що дитина закінчує школу з певним левелом, про це можна подумати.
Ну, але мені подобаються і оці, типу, кінцеві, по-чеському скажу. Якщо у тебе одинички і десь там максимально п'ять двойок, то ти за це получаєш щось щось.
Угу. Стимулювати дитину заробляти, навчаючись, навчатись заробляючи, в цьому щось є. Тому що, наприклад, у нас була колись дуже велика проблема з читанням у Любомира. Ми зловили його на тому, що стимулювання грошима йому дозволило умовно вийти на гарний рівень читання. Спрацювало? В нашому випадку спрацювало. Можливо, спрацює і у вас. Говоримо далі.
Другий блок, про який ми поговоримо, це будуть фінансові звички та контроль. Чи потрібно контролювати дитину, на що вона витрачає свої чесно зароблені або отримані кишенькові гроші?
Якщо чесно зароблені, нехай купує, що хоче.
А як, як у дитини можуть бути нечесно зароблені?
Украдати, що це на найпоганіша річ, що ви можете просто зробити, якщо ви можете просто запитати. Навіть не маєте казати, що ви хочете купити. Ну, мені треба гроші на оцю річ. Ну, якщо вони вас запитають, що ви хочете купити, і ви хочете поділитись, ну поділіться. Якщо ви не хочете поділитись, ви не маєте. Якщо у вас є гроші, але ви хочете витратити батьків гроші, це прям наступний level. Мені здається, так, це дуже погано.
Ти про крадіжку грошей від батьків? А якщо батьки кажуть ні? Приходить дитина, да, і каже, типа, я от хочу, хочу цю сумку. Кажуть, ні, це дуже дорого. Але дитина при цьому, наприклад, бачить, що гроші там у мами, у тата в кишені є.
Ну, якщо ти вже сказав батькам, що хочеш сумку, сказали ні, і потім наступний день ти приходиш з цією сумкою. Ну, це якось підозріло. Якщо батьки кажуть ні, краще їх просто заробити.
Бувають ситуації, коли дитина вводить карточку, типу, я не знаю, бачила цю дівчинку?
Батьків, я бачила від... Я ба... я... Оця дівчинка, яка купила оцей...
Повненька така, Марк Джейкобс.
Так! Так! Вона купляла Louis Vuitton, Gucci. Мама її нічого з цим не робила. Вона просто, вона просто там сиділа, знімала.
А їй просто, ну, типу, їй дев'ять дев'ять чи вісім років.
Ну, що ти робиш? Ну, що таке? Що ти робиш?
Ну, я... Це одна з наших, до речі, передач.
Їй десь вісім.
Подивіться ось тут по, за цим посиланням про соціальні мережі, про їх вплив. Зараз ми говоримо про фінанси, і так дійсно бувають зараз різні махінації, тобто не тільки витягнути умовних там п'ятдесят гривень з кишені батьків,
двадцять тисяч доларів на сумку. Мама їй нічого з цим не робить. Бувають різні батьки, вибачте, але, типу, ну, знімати, як твоя донька витрачає тисячі доларів, і ти з цим нічого не робиш, і вона просто на це звикає, робить це, і робить, робить, робить.
навчити е, планувати витрати, чи має це бути якийсь там список бажань, якихось хотілок. Ну, просто з тим, що як все несеться в інтернетах і що все хочеться, складно свої кишенькові гроші <laughs> розрахувати.
Ну, мені здається, список бажань не має бути просто список бажань. І я це ніколи не беру з соцмереж, тому що ось такий вау, вау, цей крем такий класний. Боже, я виглядаю, нібито мені п'ятдесят, а мені дев'ятнадцять. Ну, от вони показують, що це класно, а потім ти, тобі це подарують, і ти такий, а мені це взагалі не треба.
Так, добре, це з, зі списком подарунків. Пам'ятаєш, як була ситуація у Любомира з кейсом? Він вперся, що він хоче кейс для телефону з Doors. Гра, гра в Роблоксі.
Дорс – це гра в Роблоксі.
Просто він ходив, нудив з цим кейсом просто, ну, ну неймовірно довго. І питання було не в його вартості, а в доцільності цієї покупки.
Типу, гарний цей чохол, але я, я не знаю, чому, чому ви його одразу не купляли.
Коротше, просто, просто, от я теж, знаєш, типу, пройшов час, і я не можу згадати, чого ми його не там, ну окей, да, добре, ось тобі гроші на чехол, тому що там взагалі було питання не в ціні. І я йому запропонувала, кажу, давай так, ти будеш двадцять разів відтискатися, двадцять сторінок читати, і я тобі за це буду платити гроші. Він був просто надзвичайно вмотивований, правда, декілька разів прийшлось таки йому нагадати. Це зайняло в нього певний час.
двадцять відтискань йому не зайняло нічого, але двадцять сторінок зайняло.
двадцять сторінок, так, зайняло. Коли він все ж таки придбав цей чохол самостійно в інтернеті, вводячи там свою карточку, він отримав той результат, який хотів. Ти розраховуєш на... накоплюєш бажання до Різдва і до дня народження, і дуже удачно, що в тебе, ну, Різдво в грудні, а день народження влітку, в тебе якраз раз на півроку здійснюються всі твої мрії.
Так, так.
Тому що ти ніколи до мене не приходила і, із серії там хочу купити ось це.
Приходила, пам'ятаєш цю сумку медведя?
І що?
Продавалася.
І що? А що було?
Що я вас просила... Що?
А як, і як ми розрішили це питання?
От я хотіла взяти гроші, без того, щоб вас питати.
Ага. А, ага.
Але мене тато, типу, зловив, тому що я взагалі не вмію красти.
Так.
<laughs> І, ну, і почалася розмова, що, типу, не треба красти, те-те-те, що треба було просто сказати. Ну, я зрозуміла, що красти – це дуже погана ідея.
Угу. В тебе ця ситуація викликала супротив. Типу, я краще накоплю бажання до Різдва або дня народження.
Ні, як, якщо у мене є якесь бажання, типу, яке я можу <laughs> купити сама, і у мене є на це гроші, які мені подарували, що щось таке,
Так, але якщо це overprice, або тобі не хочеться витрачати свої гроші.
ну тоді я це хочу на Різдво чи день народження.
<laughs> Ну, ось так у нас, тому і не сформовано, тому вона і не знає, куди витрачати гроші. Треба тоді їх, що, почати розвивати, тому що немає такого, я хочу накопити, наприклад, ось тут, і коли ми поїдемо, наприклад, у відпустку, то я зможу там орендувати собі САП.
Ні.
<laughs>
У мене є на те, що я хочу гроші. У мене закінчився цей продукт, який я вже пробувала, він мені супер класний.
Так.
Я хочу купити велику версію його, бо мені Любомир купував маленьку на день народження.
Так.
От ми приходимо в магазин, я така дивлюсь на ціну великого, а мені це не мої гроші, це мені подарували, але мені їх жалко.
Так працює жіноча, е, жіноча логіка. Типу, допоки це не твої гроші, це просто гроші. Ну, типу, ж, ну це не така вже велика.
Але вони вже на моїй карточці, тому це мої гроші.
Так, так. Воно саме так і працює, Мирослава. Я така думаю, ні, ну, в принципі, ну, невелика сума. А коли це вже лежить на твоїй картці, і ти такий, да ну, как би...
Сума велика.
Тепер цікаво щось придумати, щоб ти зрозуміла, що таке фінансова ціль. Тобто є сума продукту, вона щось коштує.
Ну.
І ти розумієш, що всю суму зразу ти не хочеш витрачати. Не знаю, шкода, немає. Ну і далі, далі, як то кажуть, по списку. Але ти відкриваєш банку і ставиш цю суму. І ти така, типу, за кожен за щось ти вирішиш сама, за що. Ти зі своєї карточки робиш нарахування відсот...
Якийсь відсоток.
не відсоток, якусь суму.
Ну, відсоток цієї суми, наприклад, сто гривень з цього.
Краще, наприклад, а плюс додатково ставиш кешбек.
А, ага.
Тобто ти можеш цей кешбек зараховувати собі на, на банку.
Банку.
Останнім таким заключним блоком давай з тобою поговоримо про те, де ж підлітку заробити грошей, як не втрапити на якесь шахрайство. То які варіанти легального і безпечного підробітку для підлітка?
Я бачила, що тепер будуть робити якісь підроботи в якихось кафешках.
Це тут в Чехії є таке?
Ні, ну я я бачила, але від тринадцяти щось там робити, десь не знаю.
Угу.
Коротше, взагалі інформації ноль. Просто десь побачила, коли ми їхали на машині, я не встигла прочитати.
Ну, тобі було б таке цікаво?
Ну так, але, типу, що, де, як.
Ну, це в інтернеті. Ну, слухай, зараз такий сумасшедший доступ.
Але оці самі оці уявлені роботи в Америці про вигуляти собаку, газон покосить.
Угу.
Чехи все це зроблять самі.
За безкоштовно.
Свою собаку ніхто з чехів давати не буде.
Тим паче неповнолітній дитині. Я не знаю, можливо, є тут така
Не пам'ятаю точно ні. Можливо, можна гуляти собак в, в притулку.
притулку.
Я взагалі не знаю, як заробляти, коли тобі тринадцять, не від батьків. Типу, в мене немає такого типу.
Можна знаходити в своєму ком'юніті. У батьків твоїх друзів є якийсь бізнес, наприклад, магазин, не знаю, там.
Ну, але це якийсь шанс нуль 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 цілий.
Ну, чому?
Наприклад, у мого, ну, друга, якого мого однокласника з групи англійської, у них у батьків є міні-ларьочок в цьому проходіку.
Mm.
Він там працює.
Ну, кльово.
Ну, і чи у цієї Анічки, у неї тато власнить міні-ларьок.
Так.
Ну, і вона там теж підрабатує.
Прикольно. Ну, так можна запитати.
Анічка живе годину звідси. Але я не впевнена, чи вони взагалі будуть брати, типу, типу да, запитати.
І ще раз, питань. Так, питань, ні, навіть не, не в питанні діло.
Запитати.
Коли ти кажеш, що мені не потрібні гроші, це найбільший, в принципі, обман е, себе.
<laughs>
Ну, гроші – це про свободу. Це про те, що ти можеш зроб... ну, зробити, купити, не чекати Різдва, не чекати свого дня народження, не чекати, не знаю, там, гарного закінчення е, школи. Ти не чекаєш, коли досвід тебе наздожене е, лопатой по голові. Ти йдеш в досвід, де ти за певну роботу отримуєш певні гроші.
Що зараз має відбутися в моїй голові? Моя донька тринадцять років каже, що їй не потрібні гроші. Щоб...
Не потрібні гроші за якусь працю зараз. Типу, вони мені потрібні, але ти мене знаєш, я не люблю розмовляти з іншими <laughs> людьми.
Тому що... Добре, ти не хочеш розмовляти, щоб домовитися про роботу?
Ну да, типу, оцей самий квіз, наприклад, в Макдональдсі ти сидиш їш, біля тебе сидить якийсь менеджер з таким лісточком питань. Що вони питають? Вмієш картошку варити?
<laughs> Це дуже, до речі, класне питання.
Інтерв'ю у тебе було на якусь працю?
Просто мільйон.
Добре, інтерв'ю до праці у в'єтнамців.
Кажи. Та при чому тут В'єтнам? Це неважливо. Тебе будуть питати про твої софт-скіли.
Ти такий заходиш на кухню, а я не вмію бургер робити.
Тому що, так, тому що це все е, навичка, всього можливо навчитися. А твої е, власні переконання, твоє бачення світу, скільки ти вмієш комунікувати, це те, що в тобі вже присутньо.
Daily routine.
І роботодавцю дуже важливо знати, яка ти людина. І чи рагуль ти чи ні, він побачить через три секунди, як ти тільки встанеш, підеш на кухню.
Але якщо у тебе немає навичок,
Дивись, в тебе немає навичок з готування, говориш і проявляєш себе як людина, яка готова вчитися. Не всі народжуються, <laughs> умовно, вміти смажити картоплю фрі. Ти кажеш, що не люблю спілкуватися з людьми. Відповідно, ми переносимо роботу в інтернет.
хочеш, що ми казали в минулому випуску, подивіться теж.
Так.
Хочеш заробляти швидко, подивись тіктоки п'ятнадцять секунд, заробиш за кожен тікток сто гривень.
Угу. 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 Можливо, я супер консервативна, але я за те, щоб в такому підлітковому віці, коли дитина матиме роботу, пов'язану з фізичною активністю, світ і так настільки діджиталізований, мати першу роботу в онлайн, це ось вже пахне тим, що потім дитина звідти не вилізе.
Онлайні.
Звичайно, що якщо ви бачите, що дитина взагалі не спроможна до комунікації з людьми, то силувати точно не потрібно. В цілому це той вік, от зараз, як у тебе, коли ніхто не знає, як краще. Ні ти, ні я. тринадцять років я писала реферати для однокласників і на цьому заробляла гроші.
Реально?
Потім я писала статті, газети, але ось така була моя діяльність в писанні.
<laughs> Так.
Так, так чи інакше, вона потім, в принципі, пройшла крізь все моє життя.
Дуже, дуже добре, типу, пишеш різні ці, так, так.
Писання. Ну ось, не знаю, наскільки добре. Дякую за твою оцінку.
Я в дитинстві завжди питаю, хто ти хочеш бути, коли виростеш?
Ким ти хочеш стати, коли...
Я не знаю, що вийде. Завжди питаю, ким хочеш бути? Не знаю, працювати в зоопарку, в Макдональдсі, не знаю, просто...
Що вийде? Мені здається, що кльово, що ти такий, я попробую ось тут, я спробую ось тут. І це навчить тебе не спинятися.
Добре, але те ж саме.
Бо куди він?
Дуже тупо питати дітей в цьому, в садочку,
Ким ти хочеш стати? Ну це ж про, про те, що потім класну склейку зробити.
що ти будеш.
Е, останнє питання в цьому блоці. Чи варто працювати заради досвіду без грошей?
Я б сказала, що за школу нам треба платити. <laughs> Вчителям платять за те, що вони кожен день приходять. А нам нічого. А ми маємо за це платити. Що ти ми там сидимо шість годин.
Так. А хоча ми, да, ми батьки, звісно, маніпулюємо фразою, що це твоя робота, твій обов'язок.
Ти маєш це робити, це твій обов'язок.
Угу.
Окей, якщо я працюю в школі, мій мозок там думає, я там пишу, я отримую те, що я вмію малювати лінійкою.
Так, знання.
Те саме оцей наш випуск «Школа versus реальне життя».
Ти от... Так.
Подивіться теж.
Я думаю, що ось це тоді і виходить той період, коли дитина працює безкоштовно заради досвіду. Це період школи та університету. Я прям проти того, щоб працювати без грошей.
Працювати без грошей.
Хочеш зробити хорошу справу – зроби. Але якщо ти починаєш робити хорошу справу, а потім ниєш про те, що тебе не оцінили і не заплатили, не роби цю хорошу справу.
Завжди.
Це вже не хороша справа. Ні для тебе, ні для тих, для кого ти її робиш. Я не говорю про людей, які обрали шлях допомоги як свій вибір. І то навіть зараз в Україні величезним добровольчим, шикарним, неймовірним рухом, яким захоплюється просто весь світ. Скільки було серед українського суспільства воні, коли ввели офіційно, що волонтери можуть з утриманих коштів донатів забирати двадцять відсотків.
Це волонтерство, це ж про безкоштовно.
Але якщо це волонтерство, їх двадцять чотири на сім, допомагаєш армії, допомагаєш постраждалим.
Тебе.
Я за те, що кожна діяльність була гідно оцінена. Висновок. За цей випуск в тебе сформувалося е, розуміння, що таке фінансова ціль і як ти можеш її досягнути.
Так.
Ми з тобою домовляємося про цей такий невеличкий експеримент. У Мирослави з'явилася фінансова ціль, вона на неї буде накопичувати. Плюс додатково ми розізнаємо, що на літо можна який зробити підзаробіток. Правильно?
Угу.
Дізнаємося.
Ну, якщо чесно, я думала, що цей ну, випуск буде такий трошки нудненький, але я сподіваюся, що вам сподобалось, бо мені теж сподобалось. Я взагалі не знала, що про гроші можна говорити стільки всього цікавого.
Ну, тому що, бачиш, це ж не, не тільки про гроші, там, як купити чіпси чи як купити нову футболку.
<laughs>
Тому що гроші – це щось більше, це про е, розуміння свого майбутнього, про те, е, як влаштований взагалі цей світ. Ну і головне, те, що я вже казала, що гроші – це про твою власну свободу.
Круто, що батьки, наприклад, коли батьки підтримують, допомагають навчитися поводитись з грошима, не контролюють, типу, на що ти саме купуєш, а, наприклад, підтримують тебе чи якось, я не знаю, типу.
Ми всі помиляємося, ми всі вчимося. Коли ти підліток, в тебе є можливість не робити ось цих помилок, поки ти малий. Поки ти ще не апелюєш величе, ну, там, якимись своїми статками і несеш відповідальність виключно за себе і свої гроші. А не коли в тебе сім'я, діти, а ти не розумієш, звідки беруться гроші.
<laughs>
<laughs> Ну, типу, звідки діти ти навчився, <laughs> а звідки гроші трошки ні.
А гроші ні. Якщо вам відгукнулась хоча б одна думка з цього відео, обов'язково поставте лайк і напишіть нам в коментарях, з кількох років вам давали кишенькові гроші.
Якщо у вас є якісь лайфхаки, якими ви хочете поділитися з нами, які ви використовуєте ви між, між вами і вашими підлітками, теж пишіть тут, ми все читаємо. Плюс доєднуйтеся до нашого телеграм-каналу, там, я думаю, що ця тема стане насиченою і обговорювальною.
І підписуйтесь не тільки на цей канал і телеграм, але й на наш Instagram, бо наступний раз буде не менш цікаво.
Дякую, це було «Тут нема про що говорити», де мама і донька говорять про те, що здавалося неважливо, але, бачите, ми вже наговорили з вами на цілу кльову тему.
Зустрічі в наступному випуску.
Пока!
Па-па! Давай, п'ять. Але другий вже точно не знімаємо.
Ні, не сьогодні.